Ну, чорний.
Ситуація доволі цікава, варта уваги.
Що тут може бути варто уваги? Сиропу вони вже не тягнуть бокового, відповідно, ми вже будемо їх підгодовувати трохи канді. От, залишається все ж таки сироп, топиться трохи при мінусовій температурі, не при мінусовій, при низькій температурі бджоли. Так, що у нас тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 6 рамок піде бджола, крайні ми будемо витягували. Не треба, щоб вона... Не потрібно нам, щоб вона мерзла і даром тратила температуру. Зажимаємо максимально. Оця рамка швидше всього, що пуста. О, яку, але ладні ми поставили, Коль. Аж стидно. Так, щоб не казали, що вони пусті. Рамки повністю повні з медом.
Печатний мед, все гарно, не знаю, як камера передає, але вроді видно.
Але ще так для цього. Бджоли багатенько.
Друга.
Ще велика частина на обльоті, бо ми їх тут трохи потривожили. В принципі, так, на 6 рамок ми їх і пустимо. Канді даємо та дамо, добре. Ну, їм більше, ніж достатньо, але страхуємося ми завжди.
Даємо своїм.
Не знаю, якщо буде,
Би Миколові в нас не крали, знаєте.
Якщо буде весна і осінь така сама, як була минулого року, то розвиток піде з самої ранньої весни, тому так і буде. Минулого року теж, вроді би думали, загодували нормально, так все дуже добре. Так все дуже добре. От, але по факту розвиток пішов дуже швидкий, потім ми вже були підгодовували. Ну, чи бракло кормів минулого року? Ну, не бракло, все було добре, але могли бути нюанси.
Якби вчасно не догледіли.
Так. Тому, ну, отак сюди.
Це гарно.
Утепляємо. Розплід майже вже весь повиходив. Бджоли дуже багато на обльоті. Тому так гарнесенький вулик і гарнесенько йде в зиму.
Деяка бджола ще навіть пилок звідти зносить, бачиш?
А звідки зносить? Я навіть не можу поняти звідки. Вже і немає нічого такого.